Всіх вітаю, доброго ранку. Сьогодні двадцять шосте червня, невеликий дощик. Карта в нас на сьогодні це чотири пентаклі. І карта попереджає, що необхідно раціонально, розумно розпоряджатися своїми ресурсами. Час підрахувати кошти, скласти бізнес-проект, продумати, як і куди вкласти гроші, щоб у майбутньому їх приумножити. Гарний час для огляду нерухомості або для підбору авто. Тобто гроші повинні працювати, і карта демонструє те, що за страхом перед змінами може прийти занепад, і треба все ж таки, накопивши сили, виходити із замкнутого простору. Восьмий місячний день – це гарний день для голодування. Сьогодні обдумайте своє життя та минуле та відпустіть все неприємне. Вдома сьогодні запаліть свічку. Сьогодні будьте обережні із їжею. Всім гарного дня!